Несрібролюбивий чернець – найвірніший проповідник Царства Небесного, а котрий хворіє на срібролюбство, трагічно загинув. Прикраса молодому ченцеві цнота, яка має непорушне дівство, коштовність для ченця – послух. Хто придбав його, той буде почутий Господом. Слово благе нехай промовляє чернець, і устами своїми нехай говорить слова Вишнього. Хай чернець візьме на себе довільний голод, щоб смирити земне тіло і прославити небожительку душу. Хай чернець сповіщає слова істини, і неправда нехай зникне з його уст. Коли чуєш жорстоке слово, не спалахуй, але смирися, бо, ставши посередником миру, отримаєш певну нагороду за мир і назвешся сином Вишнього. Лев страшний для диких ослів, таким нехай буде і чернець для хтивих помислів. Чернець, який несвоєчасно припиняє піст, подібний до людини, яка підкопує основу стовпа, у якому живе. Гордовитий чернець, який збуджує пристрасні рухи в монастирі, мов вихор, що здіймає порох на рівнині. Ангел на землі, добрий чернець, не уражений стрілами сластолюбства. Не вдавайся до гордині, щоб не впасти страшним падінням. Наслідуй смирення Павла, щоб стати його співспадкоємцем. Обери за зразок для себе Мойсеєву лагідність, щоб Бог перетворив твоє кам'яне серце на водне озеро, і ти, відчувши благотворність цього, зміг хвалебно виголошувати: «На воді спокійній виховав мене Господь». Псалом 22:2. Пізнай, яким чудовим є смирення, і обери його для себе, бо воно підносить до неба. Добру винагороду запропоновано тобі за смирення, Царство Небесне, тож не знехтуй ним. Юний чернець, зневажаючи марнославство, нехай зміцнюється у цнотливості. Чернець, якого напуває цнотливість, новонасадження, освячене Богом. Піст – вузда для ченця. Хто скидає з себе цю вузду, той стає конем, який рже до жінок. Єремії 5:8. Юний чернець, який не приборкує черево, не втримається і від плотського гріха. Вдень і вночі горливо перебуває у молитвах бадьорий чернець. Б'ючи себе у серце, він проливає сльози і прихиляє до себе єлей з неба. Дерево життя на землі – чернець, що не має пристрастей і сприйняв ангельське життя. Найгостріший меч проти диявола – псалом на чернечих устах. Сухе дерево в Єлисея витягло з глибини залізо, висушене ж чернече тіло витягує з глибини пристрастей душу. Піст ченця висушує струмені сластолюбства, межа для чернечого посту – смерть, і раніше кончини нехай він не полишає його.
Меч проти пристрастей, бдіння ченця у молитвах. Немає меж молитви для ченця, тому нехай повсякчасно благословляє він Господа. Ченцеві, який не стримує свого язика у день гніву, нелегко вдається впоратися із пристрастями. Гнівний чернець убиває свою душу та ранить свого ближнього гострими стрілами. Озброюйся ще до спокуси, це допоможе тобі виявити благоумілість під час спокуси. Не здобувай багатства і не розніжуй плоті. Шлях вузький і тісний вимагає відкласти вбік усе, що не приносить користи йому. Наслідуй Павла, вважаючи все сміттям, щоб придбати Христа. Филип'янам 3:8. Багатство і ублажання плоті пройдуть повз врата небесні, тому полюби безкорисливість і стриманість, і не залишишся за воротами. Палючий вогонь у ченцеві сластолюбство, запалене вживанням вин. Христос – вічно текуче джерело, набираючи з нього воду, загаси смердюче вогнище. Не промовляй поганого слова, бо станеш виноградником, який дає плід терня. Вживай найприємніші слова у розмові з ближнім, мов бджола, яка завжди приносить мед без гіркоти. Легковажний чернець хвилюється бурею помислів. Хто ж володіє собою, той підкріплює себе ангельськими словами, а недбалого ченця пригнічують помисли, як терня пшеницю. Не тримай у своєму серці лихого слова на свого брата, щоб міг ти промовляти у молитві: «Прости нам, як і ми прощаємо». Матвія 6:12. Вінець похвали для ченця – мир і святість. Хто придбав їх, той побачить Господа. Євреям 12:14. Мудрість ченця полягає не у знанні, як належить нести тягар праці, а в розумному несенні його. Хто є таким, той не словом навчає, а ділом напоумляє. Мудрий чернець, борючись із полчищем бісів, не уражається їхніми стрілами, зміцнюючись Хрестом Христовим, він трощить голову змія. Коштовне надбання ченця – дівство, осяяне світлом милостині. Хто здобув його і зберіг, той, безперечно, увійде до шлюбного чертогу. Виконай заповіді Вишнього, дотримайся і правил отців, і станеш спадкоємцем Царства Небесного. Чернець свавільний та зухвалий зазнає спокуси та потрапить до сіті диявола, а лагідного зустріне мир і вінець святости. Чернець, який забагато їсть, впаде в оману та нічні мріяння. У того, що постить, і ложе нескверне, і сон спокійний.
Чернець, який боїться Бога, не зазнає жодної шкоди, бо такого береже Господь, і у день смерти принесе він жертву примирення. Покірливість ченця пізнається не у великих подвигах, а в спокусах. Терпіння ченця у скорботах, вірно додержане, здобуває для нього неосоромну надію, і нехай збереже він його до останнього подиху, бо хто перетерпів до кінця, той спасеться. Матфія 10:22. Терпи, чернече, бо час терпіння короткий, а віки насолоди нескінченні.